Європа побоюється, що Сполучені Штати Америки збираються кинути і Україну, і її саму. Таке побоювання викликає той факт, що Вашингтон і досі не заявив, як саме має намір діяти у разі, якщо Росія порушить гіпотетичну мирну угоду і знову нападе на Україну. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр Польщі Дональд Туск, прем'єрка Данії Метте Фредеріксен, прем'єр Норвегії Йонас Гар Стьоре, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, генсек НАТО Марк Рютте, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн обурюються, що Сполучені Штати Америки не питають про їх думку, намагаючись укласти мирну угоду між Росією і Україною, і турбуються, що в її основу можуть лягти рішення, які суперечать інтересам і України, і Європи. Президент Франції Еммануель Макрон під час візиту у Китай запропонував китайському лідеру Сі Цзіньпіну підтримати мораторій на удари по критичній інфраструктурі України під час зими. Що саме відповів на цей заклик Сі Цзіньпін, не повідомляють. Тим часом в Ізраїлі у центральній частині Єрусалиму встановили пам'ятник жертвам Голодомору 1932-1933 років. Це виглядає доволі несподівано з огляду на те, що офіційно Ізраїль так і не визнав наш Голодомор геноцидом українського народу. Що тут скажеш? Ситуація доволі притаманна євреям. Ми ніби офіційно чогось не визнаємо, але неофіційно не можемо не визнавати фактів, які цілком очевидні. Тут як з ядерною зброєю, офіційно її в Ізраїлю немає, але неофіційно вони погрожують, в разі чого можемо застосувати. Україна має чому повчитися в Ізраїлю, а ми з вами маємо і надалі не забувати донатити на підтримку Збройних сил України. Війна з Росією ще далека від свого завершення і навіть заморозки. А відтак історія триває.